З шостої ранку двері архікатедрального собору відкриті. Черга вірян, які прийшли поклонитися нерукотворному зображенню Ісуса Христа, що виникло внаслідок дотику тканини до його обличчя, щогодини все більша. У місті намагалися створити комфортні умови для паломників, а зважаючи на масовість заходу, для забезпечення порядку перед катедрою встановили парапети. У самому ж храмі облаштували спеціальний коридор для потоку прочан.
Відповідно, бачите, черга в катедрі є людина за людиною. Тобто і так само позаду мене, біля образу, ми стараємося не затримувати людей, щоб вони молилися по дорозі, вже тільки прикладаючи образок, чи хустинку, чи олійку, торкаючись особисто до образу чудотворного, нерукотворного Спаса, вже отримували ту особливу благодать для себе.
Допомагають з організацією і волонтери, і семінаристи, розповідає настоятель архікатедрального собору.
Люди йдуть з великим трепетом, з великим таким особистим, напевно, бажанням випросити Бога, знаєте, для України миру, для родин щастя, мирного неба над головою. І тому людей зранку ми відчинили храм, не було. Зараз черга збільшується і збільшується.
Поклонитися Манделіону йдуть люди різного віку та статі.
Ми йдемо просити здоров'я до тієї ікони.
А з ким йдете?
З мамою.
А за чиє здоров'я будете молитися?
За свою сім'ю.
За свою сім'ю і за родину.
Віряни запевняють, черга рухається швидко і хоч на вулиці мінусова температура, втім, переконують, не холодно. Тут більше думають про духовне.
Черга скоро йдете.
А ви вже давно прийшли?
Півгодини.
Не змерзли ще?
Тут не відчуваєш, тут зовсім аура зовсім інакше.
За що будете молитися? Що будете просити в святині?
В святині, щоб був спокій і мир між людьми, щоб наші хлопці не гинули.
За здоров'я, за наших бійців, за мудрість українського народу. Надіюсь, що маємо прекрасну країну, багату, а ще аби розум був. Як ми станемо розумні, як ми станемо кожний думати, щоб щось зробити на своєму місці, тоді і буде наша прекрасна країна.
Щоб не затримувати чергу, люди, які вже побачили нерукотворний образ з Едеси, виходять через стару захристію. І якщо стоячи у черзі моляться і зосереджуються на тому, що проситимуть у чудотворної ікони, то тут вирують емоції.
Ми були біля ікони, напевно, просила більше про особисте зцілення за сім'ю. Але так все швидко відбулося, що я навіть ікони не встигла роздивитися. Люди якось так, що дивно, пропускали, ми так обходили чергу.
Змерзнути не змерз, тому що як йдеться до такої святині, не, не мерзнеться. Духовно відчув велике відчуття, дуже велике. Задоволений такий на все життя. І будемо надіятися, що після першого разу в Тернополі на нашій Україні настане мир, і ми будемо щасливі.
Люди запевняють, відчувають душевний спокій.
Я, я давно відчуваю, що Ісус Христос мене любить і допомагає мені на всьому. У мене такі тяжкі дороги, але я все якось переношу. І дуже відчуття таке, ну таке дуже таке душевне. Молилася за сина свого, бо тому що троє дітей в мене, а двоє нічого, нормально живуть, а третя дитина трошки так. Не, ну так, сина, ну таке невезуче життя. Я надіюся на Бога, що все буде добре.
Зауважимо, зупинятимуть чергу двічі на добу. Настоятель катедри пояснює, це технічна перерва задля прибирання, адже через храм проходить багато людей. Отець Орест Павліський додає, прочан очікують не лише з Тернопільщини.
Ми маємо попередню домовленість Закарпаття, Львів, Стрий, Франківськ, Косівщина, Верховинщина, Поляниця, то що я знаю. Відповідно, також делегації з-за кордону нам говорили, що у Львові, особливо в останні дні перебування ікони, прочани Польща, Словаччина, Румунія, Венгрія. І ми не знаємо, як воно буде, але може бути, що і буде у нас.
Духовне життя у храмі не зупиняється, підкреслює отець Орест Павліський. Люди спокійно можуть заходити у собор, помолитися чи посповідатися. Літургії відбуватимуться за розкладом.